Перед тим, як робити паску, я завжди спочатку молюся, перехрещую і починаю робити опару. До молока із загальної кількості продуктів я беру дві столові ложки борошна, одну чайну ложку цукру, дріжджі живі, свіжі, висипаю всі повністю. Всі точні пропорції я залишу внизу під відео в описі. Заходьте, читайте, дивіться, пишіть коментарі. Беру вінчик і все добре до однорідності. Гарно все збиваю. Дріжджі мають повністю розчинитися з цукром разом. Під час збивання дуже гарно спрацювали дріжджі. З'явилися такі бульбашки. Залишу вам рецепт внизу під відео на одну порцію пасочки. Якщо ви хочете дві-три, значить маєте або удвоїти, або утроїти ті всі точні пропорції, які я залишу на одну паску. Цукор і дріжджі гарно розчинилися. Ось така однорідна маса. Накриваю плівкою або пакетом, хто що має. І залишаю на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все залежить від температури, яка у вас на кухні. Тут у мене два яйця. І два яйця я відділила жовтки від білків. Білки я відкладаю в сторону, вони мені знадобляться для помадки, а працювати буду тільки з яйцями і жовтками. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Спочатку беру масло, ось так розминаю виделкою до однорідності. Міксером бажано не збивати, тому що консистенція зовсім інша стає, більш така рідка, тому паска буде трошки інша. Бажано збивати все до самого кінця вручну. Трошки довше, але ми отримаємо той результат, який має бути. Тому робимо все вручну, без міксера.
Висипаю другу половину цукру, щіпка солі і продовжую ще приблизно одну хвилину. І загалом приблизно я змішувала це все, перебивала виделкою до п'яти хвилин. Добавляю два яйця. Зараз можна взяти вінчик і все гарно збиваємо приблизно три-чотири хвилини. Яйця гарні, такі жовті. Значить, і пасочка буде така жовтенька, як сонечко. Збивала до п'яти хвилин. Зараз додаю два жовтки. Продовжую збивати приблизно три-чотири хвилини, до п'яти хвилин. Опара гарно підійшла, така як крем, як масло. Добавляю всю опару сюди. Ось так акуратненько. Все гарно перемішую, акуратно так. Приблизно дві хвилини. Вже не збиваю так активно, а просто по часовій стрілці акуратно ось так перемішую. Через дві хвилини додаю всю муку, перемішую, збираю вінчиком тісто і починаю збивати вручну, я наголошую, тільки вручну, до п'ятнадцяти хвилин. Так, трошки буде довше, але тісто отримає той результат, який повинен отримати. Ось так. Так що набираємося терпіння і п'ятнадцять хвилин замішуємо. Можна руками, можна вінчиком, але вручну. Більше борошна ми не додаємо, тісто таке має бути. Воно не має бути туге, як на хліб, а ось таке має бути. Дуже-дуже повільно має спадати з вінчика або з ложки. Ось так.
Я мішаю вручну, можна ось так перекладати в такі конвертики декілька разів. Розтягуємо і робимо такий конвертик. Але продовжуємо замішувати. Знову можна ось так розтягнути, скласти в конвертик. Але процес має йти до п'ятнадцяти хвилин. А приблизно дві хвилини до кінця замішування ви можете брати тісто і так розтягувати, складати в конвертик на протязі двох хвилин. Зараз беру ось так гарно все збираю в одно ціле. Ось так. Накриваю плівкою, залишаю приблизно на одну годину. Може трошки більше, може й менше. Все залежить від температури. Ось так. Тісто я залишила на вистоювання рівно на одну годину п'ятнадцять хвилин. Гарно підросло. Зробила ось таку формочку. Обов'язково треба зафіксувати, щоб пергаментна бумага туди-сюди не йорзала. І зараз треба руки змастити олійкою. Тісто більше я не трогаю, не мішаю. Як є, отак і буду набирати. Дуже гарне. Змащую олійкою. Трошки, небагато. Ось так. Яке воно ніжне, як хмаринки. І зараз беру ось так. У мене будуть дві пасочки. Одна така велика, а друга така маленька. Тому трошки залишаю тіста. Ось так роблю такий колобок. Акуратно, щоб тісто не осіло. Ось так. І опускаю в форму.
Оцю другу маленьку половинку ось так збираю, скільки можливо. Ось так. Також роблю такий малесенький шарик, таку кульку і опускаю у формочку. Трошки можна ось так потрясти. Залишаю приблизно на тридцять хвилин, накриваю плівкою або рушником. Ось так накриваю. І цю маленьку окремо накрию зараз і хай собі росте. Пройшло двадцять п'ять хвилин, пасочки гарно підросли. Кладу в духовку сто дев'яносто градусів, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Плюс-мінус. Все залежить від духовки і від розміру самої паски. На два білка я даю сто грам цукру, цукор пудра і одну столову ложку лимонний концентрат, можна одну чайну ложку натурального лимонного соку, багато не треба. Зараз приблизно дві-три хвилинки це все добре треба збити вінчиком, достатньо вінчиком, до однорідності. Ось така має бути маса однорідна. За десять хвилин до кінця випікання пасочок я буду білки варити на водяній бані. Вода закипіла, зробила менше вогонь і на маленькому вогні треба варити білки приблизно сім-вісім хвилин. Постійно помішувати потрібно, щоб вони не пригоріли, не приклеїлися. Маса має бути така тягуча. Ось така має бути маса, але я ще приблизно дві хвилинки додаю. Треба збити міксером до самих піків. Трошки від себе добавлю одну таку капельку блакитного кольору. Перемішую.
І швиденько наношу на пасочку. Ось так. Розмащуємо. Воно зараз охолоне і буде дуже гарно тримати форму. Воно зовсім не відпадає, не кришиться. Все добре тримається. Ось так. І буде у нас така блакитна пасочка. Гарно все тримає, поки все гаряче. Ось так посипаю. Це вже хто що хоче, той посипає. Можна взагалі не посипати, дуже гарно. Просто так, оригінально, скромно. Чим скромніше, тим гарніше. І трошки ще добавлю голубого, такого блакитного кольору. Ось так. Трошки сюди, трошки сюди, сюди, зірочка така. Дуже гарно. І так воно буде тримати. Нічого не кришиться, не відпадає, не відламується. Прекрасно. Пробуйте за цим рецептом. Ті, хто пробували років шість-сім тому назад, може трошки менше, залишалися задоволеними, казали, дуже смачно. Ось такі дві пасочки в мене вийшли. Дуже гарно, оригінально так. Мені дуже подобається. Паски дійсно смачні, пухкі, вже провірені багато років мною. І люди, які пекли за цим рецептом, залишалися задоволені. Дуже гарно виглядає наш символ України. Пробуйте, рекомендую. Доступно, легко і головне, що смачно. Всіх вітаю з чистим четвергом. Хай цей день принесе всім миру, краса.